Новорічний стіл з двохсотрічною історією. У Дніпрі відтворили святкові страви, які полюбляли українці в давнину. Приготували чотирнадцять частувань – перше, друге, закуски, десерт та навіть напої. Дізналася їхню історію та спробувала на смак і наша Дар'я Пшенична.
Це у нас борщ.
Там капусточка, морква, м'яско, бурячок, картошка.
Борщ, а ще пампушки, млинці з м'ясом, кров'янка, голубці, риба та холодець. Такий стіл до Нового року накривали українські господині в давнину. Не менше дванадцяти страв. Усі багаті та щедрі, аби і наступний рік був таким же.
Наши предки больше любили и использовали в еду то, что непосредственно сами вот они выращивали, и то, что было в широтах. То есть это в основном мясо, это в основном овощи. И не было у нас такого понимания, как э, майонез. У нас была запашна олія.
Раніше страви були легкі для приготування, однак смачні та ситні. Одна з таких – закуска з буряка та сиру.
Ми відварили буряк, почистили його, е, фарширували сиром. Сир е, ми взяли фету, пом'яли його, е, змішали зі сливками. Також його трохи додали до нього укропу та змішали все і фарширували.
Головна прикраса святкового столу – традиційні борщ та холодець. Однак навіть у той час господині намагалися здивувати гостей та вигадували делікатеси.
Это деликатес. Когда свинина берется, нарезается очень тоненько, добавляется большое количество а, лука, добавляется а, грибочек, потом добавляется опять-таки майонез. Раньше добавлялась жирная сметана. Майонез протушивается, и вот до состояния, когда мясо, вот оно, знаете, мягенькое-мягенькое. Вкусно, интересно, и можно есть как в холодном, так и в горячем виде.
Однак час йде, і щоб крокувати в ногу з ним та зберігати традиції, кухарі беруться за експерименти, створюють нові страви із відомих нам продуктів. Такий ф'южн сучасності і давнини додає родзинки.
Мы немножечко видоизменили определенные статичные блюда. Мы сюда поставили гарбуз по-корейски, который очень витаминизирован и очень э, пользуется большой популярностью. У нас здесь есть гарбузовый кекс, у нас здесь гарбузовые есть цукаты.
А щоб гарбуза точно не було замало, презентували гарбузове лате.
Поєднав в собі гарбузовий смак, пряно-вершковий аромат молока, а також гірчинку кавових зерен.
Отже, як мовить прислів'я, все нове – це добре забуте старе. Тож, якщо хочете на новий рік здивувати рідних чимось особливим, приготуйте українські страви, адже наша кухня багата та різноманітна. Дар'я Пшенична, Юрій Смирнов, Open News, телеканал «Відкритий».